18 квітня у Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору в рамках щорічного пасхального фестивалю «Візерунки Великодня» відбувся конкурс народно-інструментального мистецтва. На сцені галереї «Соборна» виступили київські ансамблі і сольні виконавці української народної музики. Відкрили конкурс ніжним сопілковим звучанням зразковий інструментальний ансамбль сопілок «Гармонія» з Центру дитячої та юнацької творчості Деснянського району, які представили музичні твори української та європейської культури. Справжнім відкриттям конкурсного дня став юний музикант Михайло Чередніченко, який вразив глядачів та членів журі грою на трьох колоритних музичних інструментах – сопілці тенор, поширеній в народній музиці Карпат, дводенцівці та одному з найдревніших духових інструментів – глиняній окарині. Також усі присутні цього дня вітали на сцені учня другого класу недільної школи Свято-Іллінського храму Києва, юного баяніста Олега Максименка, безпосередній дитячий родинний дует Івана та Ксенії Пришляк, солістів Анастасію Марюгу, Олену Андрієнко, Анатолія Андрієнка, Валерію Пекерман та інших. Як завжди, учасники були нагороджені подарунками, а після підбиття підсумків останнього конкурсного дня фестивалю нагороджені дипломами. Власником гран-прі цього дня за кращий народно-інструментальний виступ став юний Михайло Чередніченко.
На жаль, сьогодні заняття музикою це і в часі, і в фінансовому відношенні стало розкішшю для багатьох сімей. Тим більше я вітаю всіх батьків, які свідомо йдуть на це, слідкують за тим, як діти навчаються, допомагають їм отримати і закупівлі інструментів, оті костюмчики роблять, шиють їм спеціально на виступи, приходять, переживають, втрачають свій час, який могли б на щось би інше, можливо, потрібніше для родини витратити, а вони втратять на це. Чому? Тому що це ті батьки, які по-справжньому Дбають про духовний світ своєї дитини. І дай Боже, щоб цей фестиваль не припиняв свого існування, він існував далі, розвивався далі, розширявся і все більше і більше обростав кількістю учасників. Це тільки буде на благо нашій землі, нашій духовності, духовності всієї України.
Звичайно, кожна дитина йшла на цей фестиваль як на свято. І це відчувалося, що діти хотіли, що діти відчували радість, що вони хотіли подарувати цю радість глядачам. Дуже приємно, що і вчителі, видно, що багато попрацювали над репертуаром і над майстерністю. Тобто дуже різнобарвний репертуар, там були і класичні твори, і народні твори. І цікаво, що різнобарв'я інструментів, і гітара, і бандура, і сопілка, і фортепіанний супровід, і не тільки інструментал, а були і пісні під інструментальний супровід. Тобто було цікаво дивитися і було цікаво усвідомлювати, що дійсно є так багато у нас творчих дітей із великим потенціалом.
Партнери фестивалю: Всеукраїнський благодійний фонд «Благо дарую», Київський благодійний театр «Місто Сонця», Київський зоопарк, парк атракціонів «Хепілон», дитячий пізнавальний журнал «Пізнайко», видавничий дім «Адеф Україна», ресторан «Харчевня», солодкі кукурудзяні палички «Щасливчик», фонд пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, Київська студія «Школа Гармонія». Інформаційні партнери: Всеукраїнський журнал «Фома в Україні», інформаційний портал «Православ'я в Україні», Українське радіо, Радіо Ера ФМ та інші.